Ну, я, я почну. Обізвав це все діло, як ви бачите, NES A I Log Analyzer. Е, Темою мого, моєї курсової роботи став аналіз лог-файлів за допомогою моделей генеративного штучного інтелекту. Автор я. Е, Значить, е, далі. Мета та мотивація. І сама проблема: прискорення розробки та підтримки шляхом автоматизації аналізу помилок. Мотивація: я розробляю з дівчиною проєкт, e-commerce проєкт Polyart Store на базі сильно модифікованого OpenCart, так, так би мовити, і цей форк називається Ninja E-commerce Solution, собственно, абревіатура N E S – це скорочення від фреймворка, під який я це заточував. Але воно працює, ця фіча працює як із OpenCart логами, так і з моїми логами, так і я на Java логі спробував прогнати роботу застосунка, і все вроді як відпрацювало. Оскільки я один працюю над цією фічею, коротше, як розробник і по бекенду, і по фронту, і по базі даних, ну, типу, це все соло-розробка. І для того, щоб трошки собі допомогти, я почав застосовувати технології генеративного штучного інтелекту для код-генерації і ось ще запхав сюди обробку логів. Проблема, яку цю, ця фіча вирішує, це ручний аналіз логів, лог-файлів для виявлення та виправлення помилок. Це дуже-дуже багато займає часу, типу лог-файли повторюють багато помилок, і типу автоматизація тут дуже-дуже спростить роботу. Існуючі інструменти по типу грепа лінуксового, стака з йолкою лише спрощують, спрощують пошук. Є фічі, які дозволяють на йолки кластеризувати логи, але не дають розуміння суті проблеми та шляхів її вирішення. Персоналізований A I-асистент для аналізу лог-файлів, по ідеї створити спеціалізований інструмент, який використовує потужність ел ел ем для автоматичного аналізу логу. Мета не просто знаходити помилки, а розуміти їх причину та генерувати конкретні рекомендації для виправлення коду. Знизу скріншот, це як в консолі, типу, працює ця фіча і приклад того логу, який вона обробляє. Як бачимо, тут у нас ворнінги, fatal error, це у мене в Shieldoon, це Web Application Firewall інтегрований в двіжочок. І, коротше, як бачимо, в лог інколи, коли залітають боти на парсингу сайта без юзер-агента, трапляються в Shieldoon отакі прикрі, прикрі помилочки. Коротше. Архітектура, інструменти, які я застосовував е, в розробці. Ну, по-перше, це Ollama.
на, на який використовується inference. Е, Як модельку штучного інтелекту я обрав на, ну, на цей try Quint Recorder е, із інструментів Pythonчик, е, LangChain Framework і під RAG, коротше, Qdrant Vector Store B D-шечка. Реалізован зараз C L I застосунок, який е, з- в залежності від параметрів і файлів е, по-різному опрацьовує. У нього вже реалізовано два режими роботи. Локальний через Ollama з відкритими моделями ви можете там зробити Ollama Pull і використати, підкласти любу модельку, яку хочете використати на аналіз лог-файлів. І можна, типа, під'єднати хмарні обчислення через A P I OpenAI, який зараз імплементовано, але є метод init L L M, е, який згідно файлу і параметрів виходить, налаштовує, е, можна кастомізувати, типу, які, які модельки використовувати і розширити за допомогою LangChain драйверів комунікації, так би мовити, вже імплементованих, там, хоч Google Gemma, хоч любу іншу там Claude Sonnet, ніхто у вас. Ну, це, це до- доволі просто там імплементується. Е, LangChain, LangSmith ще я під'єднав, е, щоб удобніше було дебажити, дивитися, що як воно працює. Ну і, в принципі, все інше я вже озвучив. Алгоритм роботи. Е, В общем, ініціалізація. Скрипт зчитує конфігурацію е, з аргументів і env, парсить лог, загальний режим, режим построчний, е, але звертає уво- увагу на critical warning, е, ну, такі кри- більш критичні помилки, тобто не все, не все залітає на обробку в L L M-ку. Спеціалізований режим для OpenCart і N E S, він е, обробляє там попередній оброб, обробник парсер, який складає е, помилки, категоризує їх, і вже потім ми з JSON це обробляємо, щоб не повторювати і зменшити кількість запитів, які будуть ми, ну, будуть вип- відправлятися до L L M, щоб там, ну, типу, якась помилка номер один повторювалася в лозі сто разів, щоб ми сто разів запити не робили, а воно там статистику підбило і все відправило. От, е, видаля, виділяє, групує помилки і збирає там то, що по логу є і stack trace, і без stack trace, типу, це складає, і воно в гілочці, там, по-моєму, Qdrant R A G фіча або Things я назвав, там я по квадранту вже почав додавати цю фічу. Main ветка ще, ну, в stable режимі, в stable коді вона працює Е, Без рагу поки що, коротше, RAG в процесі. Потім це етап промпт-інженірінгу відбувається, формується запит до L L M, який містить залежно від режиму різні директиви промптом, і, і уривок з лог файлу, або, ну, типа JSON-чик. Генер, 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 генеруються результати L L M-кою, і ми отримуємо е, е, якийсь, якусь аналітику по наданому із L L M. OpenCart на P H P, тому там в промпті прописано, що типу, це P H P бекенд, щоб він більш релевантно аналізував те, що там відбувається. При тестуванні багатьох різних open-source мовних моделей на завданнях з генерації коду та роботи з українською мовою я зупинився на Gemma три та Qwen три, де вони на, практи... на практичних завданнях показували себе дуже чудово. Qwen три Coder ось недавно вийшов, і я вирішив спробувати його, ну, типу, на код генерації, на, ну, і на завданнях, пов'язаних з українською мовою. Працюю з інструментами LangChain, я тестив GitTool, там свій, коротше, ну, типу, LangChain інструменти він підтримує. Він Instruction Tuned, добре працює з інструкціями і розроблений під потреби з кодом. І з мов програмування, ось перелік, який він підтримує, непогано з ними працює. Шарить в СУ Б Д, в класичній реляційній NoSQL, в графові бази даних, це я в нього в спілкуванні повитягував локальний. І, коротше, має великий релевантний датасет на етапі навчання. Чому Qwen Coder три? Ще один слайдик. Датасет для навчання у нього містив в собі текстики з інтернету, наукові, всякі технічні художні штучки, щоб красиво генерувати текст, код з відкритих репозиторіїв, документацію до мов програмування, програмування, Вікіпедія, Q A-форуми, різні Stack Overflow, Reddit, академічні папери, інструкції та довідники, технічні посібники, документація. Може, як класичні L L M там генерувати translated тексти. От, працює непогано з українською, але є з відмінками траблин тридцять B версії, українську, англійську, китайську, німецьку, іспанську і всякі інші мови. Так, також добре орієнтується в галузі штучного інтелекту, машинного навчання, нейронних мереж і N L P. Оп, стоп. Демонстрація. Як це працює? Вхідні дані. От приклад з логу. У нас є така помилка в лог-файлі, там типу timestamp, і у нас є fatal error, якийсь type error, reflog. Ну це кеш, по-моєму, не читався. Коротше, от.
І щось у нас там не так пройшло. Це залогувалося. Результатами роботи асистенту у стислому вигляді стало типу аналіз помилка, пояснення, що функція ifLock отримала логічне значення false замість очікуваного файлового процесу. Це сталося, бо файл кешу не вдалося відкрити. Ймовірно, паралельний е, процес по T T L його дропнув і нема перевірки просто, коротше, цей. Тобто, ну, типа, фіча справляється на прикладах, я передивлявся, тестував це все. Е, Релевантні у нього видається надати відповіді згідно того, що, ну, як процеситься лог-файл і надає цей. В репозиторії є приклади, де- декілька прикладів, є рідміха, як все це запускати. І він надає там рекомендації. Додай перевірку результату fopen перед ifLock, е, перевірити права на запис, е, це chmod сімсот п'ятдесят п'ять надати, якщо щось не так, ну, типу, може бути проблема, пов'язана із пермішенами, додати розширене логування для відстеження таких проблем у майбутньому. Ну, типа, е, з мого, то- з моєї точки зору, в принципі, фіча справляється. От, як це працює? Це у нас в PyCharm, в термінальчику T Q D M показується, там є error log small, е, і от він складається із невеликої кількості логів для, для швидкого тестування. Е, Приклад JSON файлу ми можемо побачити відкритий в віконці, це як він складає е, пове- ну, помилки, підраховує статку, типу, і таймстампи складає. Коротше, що цей, е, це ми можемо побачити LangSmith, е, як в LangChain від, ну, і, і саме play, playground LangSmith, щоб побачити промпт, то, що відправлялося зліва, от, де prompts е, секція, е, що відправлялося на, виходить, е, на L L M-ку, справа output у вигляді вже маркдауну і форматованого. Ну, типа, я U I-ку не робив, бо я побачив, що LangSmith красиво це робить. Ну, типа, е, все це логується, все це можна відстежити. Е, Ось іще декілька скрінів, тобто в середній, в середньому на запит у мене на залізі, це так, зразу закину, сто двадцять вісім гігабайт D D R чотири три гігагерца, е, R T X тридцять шістдесят і C P U-шка п'ять тисяч шістсот G A M D-шка. Ну, типа, щоб ви розуміли, е, на чому це все працює, і, ну, с- відповіді різні, ну, типа, залежить від об'єму е, логу, який він опрацьовує, тобто це від двадцяти секунд на мінімалках було до, коротше, двох хвилин на аналізі, коротше.
От, е, що тут показує? Статка, токени. Якщо це запити до чата G P T, ви можете побачити, скільки воно грошей у вас скушало з отримання першого токену від L L M, бо, ну, типа, чейном воно генерує по черзі в стрімі. То п'ять секунд на перше опрацювання. Я запустив на великому лог-файлі, він, ну, типа, без дублів вибрав у мене дев'ятсот тридцять чимось помилок, і доба пішла, коротше, на локалі на опрацювання Ollama. Якщо ви коли- використовуєте inference в клауді, це займе секундочки, але ви за це будете платити не тільки за розетку. А, далі, коротше, ще од, од- ну, це типа detailed log о, в LangSmith по трейсу проекта. Тут можна теж подивитися, типу input-output. Якщо буде chain, він в середній секції трейса покаже, ну, типу, всі за- запити, які в чейні LangChain виконувалися. Ну, тут, типу, simple реалізація, і все влазить, в принципі, в одну штуку. Результати та ефективність. Скорочення часу а, на зневадження — це debugging, хто погано розуміє українську мову. Діагностика типової помилки скоротилася, ну, п'ятнадцять-двадцять хвилин — це така, такий абстрактний час, коли ти сидиш, читаєш лог, дивишся в код, ага, це тут падає, а, а, а то то падає, то тут у тебе одразу результат, в принципі, три-п'ять хвилин, ну, типа, взяв по максимуму, коротше, там, дві хвилини плюс на почитати. Оп, і, і з асистентом тобі вже якийсь базис про помилку стає відомим. Висока точність моделі Qwen Coder тридцять B на локалі показу- показала реально себе гарно. Гнучкість, е, можливо, легко перемикатися між локальним, хмарними моделями, це вже імплементована фіча. Слабкі сторони та виклики, секція. Високі вимоги до ресурсів при локальному інференсі, те, що я про- проговорював, для локальної роботи потрібне потужне залізо. У мене вижирає оперативки п'ятдесят гігабайт, плюс десять гігабайт відлі, це на шістдесят чотири тисячі токенів вік- вікна. Тобто, якщо зробити менший token window, показники по V RAM і RAM, ну, зниз, з- будуть менші. Галюцинація L L M. Як всі L L M галюцинують, існує ризик отримання нерелевантних порад, тому, ну, типу, треба з розумом ставитися до того, що ми цей, е, читаємо на виводі від L L M. В залежності від якості логів, чим, ну, як, як, як і везде, в принципі, тут така фіча в тому, що чим, е, чим менше і гірший input, тим гірші результати, в принципі. При локальному інференсі треба більше продук-, більш продуктивне залізо, е, довго опрацьовують, ну, типу, під real-time Ollama там на моєму залізі не підходить, наприклад. І про те, що я казав, вже дев'ятсот тридцять вісім унікальних логів в режимі обробки під OpenCart зайняв приблизно добу. Це довго, е, ну, типа, але для, ну, типа, того, щоб я там, умовно кажучи, лог за місяць, коротше, назбирав, да, закинув на локалку на ніч у себе там опрацьовуй, мій хороший, і, типа, в джиру там, не знаю, коротше, є ідея інтеграції, розширення, я далі про них поговорю цього е, продукту. Але, ну, типа, є варіанти за цього клауда, якщо треба це використовувати. Висновки, які у мене висновки, майбутні напрямки. Розроблений інструмент успішно автоматизує, на мій, на мій погляд, процес діагностики помилок і прискорює роботу та підтримку мого проєкту. Ось, е, які покращення я бачу, типу, і фічі, які можна доімплементувати. Це інтерактивний режим, чат-бот для ведення діалогу з лог-файлом, я це так обізвав, коли, типу, рагом ми надаємо лог е, із квадранта, фіча, ну і чатимось, типу, чатик, підкажи мені, будь ласка, там, типу, скільки логів там critical було, типу, які часто повторюємо, і L L M з рагом і тулінгом може, типу, надати обробку цих даних. Проактивний моніторинг, це в real-time і ми можемо там на critical якісь vulnerability отримувати сповіщення про критичні помилки, типу можливі варіанти їх ну, рішення. Автоматичне виправлення коду, генерація готових diff-файлів або pull-реквестів. От, але, але для цього треба пунктик чотири: розширення бази знань RAG, підключення кодової бази проєкту та документації для більш точних відповідей. Ну, базу, бази проєкту я маю, мається на увазі Git або кодова база. Я для цього планую, ну, типа, додавати свій git tool. А що? Не треба було мене останнім, вибачте, я відволікся на чатик. Ось, підключення кодової бази проєкту та документації для більш точних відповідей. Це я прочитав. RAG log фічі ще більш розширені. Тут я піде підрозписав, але вони залежать від перших, перших трьох, ну, першого, другого, четвертого пункту. От, Qdrant Vector Store я зробив, коротше, ну, такий потужний. У мене там використовуються технології гібридного пошуку. Там щільні вектори, Dense, Sparse і ColBERT. Там і R R F імплементований. Ви можете, в кінці буде Q R-кодик, якщо що, можете залетіти, цей, покористувати у себе цю фічу. Ось ClearRun, ти запускаєш ClearRun, він створює унікальну Qdrant колекцію і додає дані логів. Потім колекція має три різних типи векторів, імплементує гібридний режим для більш ефективного пошуку по даних, щільні розріджені ColBERT, повторююсь, вибачаюсь. У веб-інтерфейсі можна буде отримати колекцію, з якою ми хочемо працювати на етапі для інтерактивного режиму. Потім беремо Використання інтерактивного режиму для роботи з масивом даних з цієї конкретної кол- колекції аналізів. Вона складається по типу назва лога, ну, типу, от то, що я почав під свій двіжок е, імплементовувати, виходить, е, типу, OpenCart, мова програмування P H P і timestamp обробки. І в ньому вже, типу, і самі помилки логів е, додаються, і виходить, типа, р- резолюція першої ітерації. От, е, потім ти з цим можеш чатитися, плюс е, ця фіча мож, зможе, е, оскільки вона має tooling, е, теоретично залізти в файлики і пофіксити їх, але для цього ще треба правильно, ну, типу, бо у мене багато О О П, там Solid, GRASP, всякі різні, от, е, виходить, що треба надавати контекст е, по класам, по типу все дерево. Я це планую імплементувати за допомогою, от, стосовно P H P, за допомогою Abstract Syntax Tree і, типу, надавати через. е, Ну, я, я просто вже зака- зак- закінчую. Да, я дуже старався швидше, от, якомога швидше. Дякую за увагу. Готовий надати відповіді на ваші запитання. Ви вау. Дякую всім студентам і викладачам за корисний контент. Я все. Якщо є питання, я з радістю відповім.
Дякую за таку розгорнуту презентацію. Е, досить цікавий дійсно проект і досить цікава реалізація використанням штучного інтелекту для такого. Е, в принципі, як таких ось запитань нема, тому що ви все детально пояснили, все детально розказали, як воно працює. І щоб щось питати, в принципі, архітектурі, то я питань таких, як і не маю. Може, Юра, маєш якісь питання? Якщо ні, то рухаємося далі, бо та, трошечки <laughs> багато часу пішло, і якщо так на кожного виділяти, то ми до завтра будемо розказувати. Але дуже дякую, дуже класна презентація і дуже класна реалізація.
Дякую ще раз, вибачте, що довго. Це сама коротка, яка вийшла.